Те, що сталося з іспанською нерухомістю за останні десять років, можна назвати справжньою золотою лихоманкою. Стандартна квартира вісімдесят квадратів принесла власникові двісті п'ять тисяч євро чистого прибутку. За простою формулою купуєш нерухомість на п'ятсот плюс тисяч євро, отримуєш посвідку на проживання. Власники квартир раптом виявили, що можуть заробляти десять-п'ятнадцять відсотків річних замість три-чотири відсотки від звичайної оренди. Справжня магія іспанської нерухомості в подвійному заробітку, зростання вартості плюс орендний дохід. Що було б, якби інвестувати у квартиру в Іспанії десять років тому? п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року сотні тисяч іспанців вийшли на вулицю сорока міст країни з гаслами «Житло – це право, не бізнес». Причина їхнього гніву. За останні десять років житло в Іспанії здорожчало настільки, що стало недоступним для цілого покоління. Але ось парадокс. Те, що викликало соціальні протести, стало найкращою інвестиційною можливістю десятиліття. Квартира в Малазі, яка в дві тисячі п'ятнадцятому році коштувала сто двадцять п'ять тисяч євро, сьогодні продається за триста тридцять тисяч. Зростання на сто шістдесят три відсотки. По всій Іспанії ціни зросли на сімдесят один відсоток, а в топових локаціях понад ста шістдесяти. Це означає, що кожен євро, вкладений у п'ятнадцятому році, приніс від півтора до двох з половиною євро прибутку. Але чи залишилися такі можливості сьогодні, у двадцять п'ятому, і як їх розпізнати? Не просто спостерігайте, дійте, підписуйтесь, щоб першими отримувати ексклюзивні інсайти та хапати найгарячіші можливості на ринку нерухомості Іспанії. Золота лихоманка по-іспанськи. Те, що сталося з іспанською нерухомістю за останні десять років, можна назвати справжньою золотою лихоманкою. За офіційними даними Національного інституту статистики Іспанії, середній ріст по країні склав сімдесят один відсоток. Але справжні скарби були в правильних локаціях. Малага показала фантастичний результат. Із тисячі п'ятсот сімдесяти двома єврами за квадратний метр у травні п'ятнадцятого до чотирьох тисяч євро у серпні двадцять п'ятого року. Стандартна квартира вісімдесят квадратів принесла власникові двісті п'ять тисяч євро чистого прибутку. Це більше, ніж середня зарплата іспанця за вісім років. Але найцікавіший темп зростання не сповільнюється. У першому кварталі двадцять п'ятого року ціни зросли на рекордні дванадцять відсотків за рік. Це найвищий показник за вісімнадцять років.
що сигналізує, ринок все ще в активній фазі зростання. Конкретні приклади прибутковості. Квартира у Валенсії сто квадратів принесла сто десять тисяч євро приросту. У Мадриді сімдесят квадратів сто сорок сім тисяч євро. Іспанська нерухомість стала машиною для генерації багатства, і найкращі регіони досі показують рекордне зростання. Чому дві тисячі п'ятнадцятий був стартом золотої ери? Щоб зрозуміти, чому іспанська нерухомість стала такою привабливою, треба розібрати унікальний збіг обставин п'ятнадцятого року. Це був момент, коли зійшлися всі зірки для інвесторів. Іспанія щойно вийшла з найгіршої кризи в історії. З дві тисячі восьмого по тринадцятий рік ціни впали на тридцять-сорок відсотків. Банки розпродавали активи, а в п'ятнадцятий став поворотним моментом. В В П зріс на три і вісім відсотка, безробіття почало падати з жахливих двадцяти семи до двадцяти відсотків. Іпотечні ставки впали до історично низьких два-три відсотки. Але найпотужнішим драйвером стала програма Golden Visa. За простою формулою купуєш нерухомість на п'ятсот плюс тисяч євро, отримуєш посвідку на проживання. Програма привабила найзаможніших інвесторів світу. Середній чек покупки зріс з шістсот п'ятдесят тисяч євро у п'ятнадцятому році до мільйона в двадцять четвертому. Загалом за дванадцять років програми видали понад сорок дві тисячі таких віз. Це армія заможних покупців з усього світу, що просто таки штурмувала іспанський ринок. Туристичний бум плюс Airbnb революція. Також вибухнув туризм. У п'ятнадцятому році Іспанію відвідали шістдесят вісім мільйонів туристів, у дев'ятнадцятому – вісімдесят три мільйона. Доходи від туризму зросли з п'ятдесяти шести до дев'яноста двох мільярдів євро. А головне, з'явився Airbnb, який дозволив власникам заробляти в рази більше на короткостроковій оренді. Власники квартир раптом виявили, що можуть заробляти десять-п'ятнадцять відсотків річних замість три-чотири відсотки від звичайної оренди. Еволюція цін. Подивіться на динаміку. п'ятнадцятий-сімнадцятий роки. Помірне зростання два-три відсотки на рік. вісімнадцятий-дев'ятнадцятий – прискорення до трьох-чотирьох. двадцятий рік. Короткий ковід-спад на два відсотки, але швидке відновлення. А з двадцять третього року справжній вибух дванадцять-тринадцять відсотків щорічно. п'ятнадцятий рік запустив ідеальний шторм, низькі ціни після кризи, масовий приплив іноземного капіталу, туристичний бум плюс Airbnb революція. Результат – найкраща інвестиційна історія десятиліття.
Чому двадцять п'ятий рік – це ваша можливість? Аналізуючи всі фактори, двадцять п'ятий рік може стати новим п'ятнадцятим для розумних інвесторів. Так, ціни вже не такі низькі, але фундаментальні драйвери зростання тільки посилюються. Віддалена робота змінила світ назавжди. На триста сорок відсотків більше європейців працюють з Іспанії. Туризм б'є рекорди. вісімдесят п'ять мільйонів відвідувачів у двадцять четвертому році. Демографія працює на ринок. Населення зросло з сорока шести до сорока семи з половиною мільйона за десятиліття. Структурний дефіцит як гарантія. Ключовий фактор – неможливість швидко збільшити пропозицію. Дефіцит сто шістдесят тисяч квартир щорічно не можна ліквідувати за рік або два. Будівельні дозволи скорочуються, бюрократія уповільнює процеси, земля в центрах міст вичерпана. Це означає гарантовану підтримку цін на роки вперед. Навіть якщо темпи зростання сповільняться з поточних дванадцяти відсотків до п'яти-семи відсотків, це все одне вдвічі краще за інфляцію та більшість альтернативних інвестицій. Переваги раннього входу. Зміна регулювання створює клуб обраних. Ті, хто зайде зараз, отримують доступ до туристичних ліцензій до їх повного закриття, покупка до введення додаткових податків для іноземців, вигідні іпотечні ставки до їх підвищення, вибір кращих об'єктів до зростання конкуренції. У дві тисячі п'ятнадцятому році мало хто розумів потенціал іспанської нерухомості. Сьогодні більшість все ще фокусується на негативних новинах, не бачачи фундаментальних драйверів. Поточний момент унікальний. Іпотечні ставки почали знижуватися після піку. Вибір об'єктів ще достатній до масового приходу нових покупців. Юридична визначеність. Основні зміни прийняті, сюрпризів не буде. Отже, чи може двадцять п'ятий рік стати новим п'ятнадцятим? Відповідь – так, але для розумних інвесторів з правильною стратегією. Фантастичні результати з прибутковістю сто шістдесят — двісті відсотків за десятиліття, які показали найкращі регіони, можуть повторитися. Але тепер потрібна селективність замість масовості, стратегія замість сподівань. Замість хаотичної скупки будь-якої нерухомості, як у п'ятнадцятому році, сьогодні працює формула свідомого інвестування. Перше – правильна локація. Фокус на міста з дефіцитом та зростанням – Валенсія, Севілья, Малага. Друге – довгостроковий горизонт. Мінімум п'ять-сім років для реалізації потенціалу. Третє – диверсифікація стратегій, комбінація туристичної та довгострокової оренди. Четверте – Професійний супровід, юридична та податкова оптимізація. Замість фантастичних двохсот відсотків реалістично розраховувати на вісімдесят-сто двадцять відсотків прибутковості за сім-десять років. Це вісім-дванадцять відсотків річних – результат, про який мріють фондові інвестори та який стабільно показує іспанська нерухомість. Головне розуміти, вікно можливості поступово звужується. Кожен місяць відкладання – це втрачений потенціал прибутку. Ті, хто зайшов у п'ятнадцятому, заробили мільйони. Ті, хто зайде в двадцять п'ятому, заробляють наступні мільйони. Не чекайте, поки іспанська нерухомість стане недоступною, як житло в Лондоні чи Нью-Йорку. Дійте зараз, поки ви ще можете стати частиною наступної хвилі зростання. Зв'яжіться із Spanish Life сьогодні. Ми знаємо, де знайти найкращі можливості в нових реаліях ринку. Наша експертиза допоможе вам уникнути помилок та максимізувати прибуток. Підписуйтесь на канал з ексклюзивною аналітикою найгарячіших можливостей. Ставте лайк, якщо готові до інвестицій, та пишіть у коментарях, який бюджет ви розглядаєте для входу в іспанський ринок.